Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінюється динаміка війни і чому саме Україна зараз задає темп фронту. Це твердження, яке все частіше лунає від західних аналітиків та військових експертів, і для цього є дуже вагомі причини. Давайте згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Тоді Росія мала повну ініціативу. Вони діяли за своїм планом, наступали з кількох напрямків, нав'язували нам свої правила гри. Українські сили оборони героїчно захищалися, ламали їхні плани, але переважно діяли в реактивному режимі, відповідаючи на дії ворога. Це була битва за виживання, і ми її виграли. Але з часом ситуація почала кардинально змінюватися. По-перше, завдяки неймовірній стійкості наших воїнів та ефективному командуванню ми змогли стабілізувати фронт. По-друге, почала надходити західна допомога, що дало нам нові можливості. Але ключовим моментом стало те, що українське командування почало діяти проактивно. Ми перестали просто реагувати. Ми почали формувати поле бою. Згадаймо блискучу Харківську операцію. Це був класичний приклад того, як Україна перехопила ініціативу. Російське командування було абсолютно не готове до такого розвитку подій. Вони чекали удару на півдні, а отримали потужний прорив на сході. Це змусило їх панічно відступати, кидаючи техніку та боєприпаси. Саме тогда світ побачив, що українська армія здатна не лише оборонятися, але й ефективно наступати. Або візьмемо звільнення Херсона. Це була довготривала, методична операція. Ми не йшли в лобові атаки, не закидали ворога тілами. Натомість ми систематично руйнували їхню логістику. Удари по Антонівському мосту, по переправах, по складах з боєприпасами. Ми створили для російського угруповання на правому березі Дніпра такі умови, що єдиним розумним виходом для них став відступ. Це був інтелектуальний, стратегічний успіх. Ми змусили ворога грати за нашими правилами. І ця тенденція продовжується. Зараз саме Україна визначає, де будуть відбуватися найгарячіші бої. Ми змушуємо росіян перекидати свої резерви з одного напрямку на інший, розтягуючи їхні сили. Вони змушені реагувати на наші дії. Кожен наш удар, чи то по Криму, чи по військових об'єктах в глибині Росії, створює для них нові проблеми і змушує відволікати ресурси від лінії фронту. Подивіться на битву за Чорне море. На початку війни російський флот повністю домінував. Зараз ситуація інша. Завдяки нашим морським дронам та ракетним ударам ми фактично змусили російський флот ховатися у своїх портах. Ми відновили зерновий коридор, І це наша ініціатива. Ми показали, що навіть без великого власного флоту можна ефективно протидіяти морській державі. Це знову ж таки приклад того, як ми нав'язуємо свою волю ворогу. Росія, звісно, намагається повернути собі ініціативу. Вони проводять свої наступальні операції, як ми бачили, наприклад, біля Авдіївки чи Бахмута. Але зверніть увагу на характер цих операцій. Це переважно лобові атаки, так звані м'ясні штурми, які призводять до величезних втрат. Вони діють там, де ми дозволяємо їм діяти, втягуючись у виснажливі бої, які перемелюють їхні резерви. Навіть коли вони досягають якихось тактичних успіхів, ціна тих успіхів для них просто колосальна. Що ж дозволяє Україні задавати темп? По-перше, це мотивація наших воїнів. Вони захищають свою землю, свої родини. По-друге, це гнучкість та креативність нашого командування. Ми використовуємо асиметричні методи, впроваджуємо нові технології, такі як дрони, набагато швидше за ворога. Ми вчимося і адаптуємося просто на полі бою. По-третє, це підтримка наших західних партнерів, яка дає нам технологічну перевагу в деяких аспектах. Звісно, не варто впадати в ейфорію. Війна важка, ворог все ще сильний і має значні ресурси. Але фундаментальний зсув юж відбувся. Україна перетворилася з об'єкта агресії на суб'єкт, який активно формує хід війни. Ми змушуємо Росію танцювати під нашу дудку, реагувати на наші кроки. І це надзвичайно важливо не лише з військової, але й з психологічної точки зору. Це показує всьому світу, що український народ і армія незламні, що ми не просто чекаємо перемоги, а активно її наближаємо кожного дня. Кожен удар по ворожому складу, кожен знищений корабель, кожен звільнений сантиметр нашої землі – це ще один крок у темпі, який задаємо ми. Це війна на виснаження. І в цій війні перемагає той, хто ефективніше використовує свої ресурси і хто може нав'язати свою волю противнику. Сьогодні ініціатива на боці України. І наше завдання – утримати її та розвинути наш успіх. Ми не знаємо, скільки ще триватиме ця боротьба, але ми точно знаємо, що її фінал буде визначатися українською волею до перемоги. Дякую, що були з нами. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!